Українські повстанці
Добрий день. Ну як я допомагаю імперський полковник упівцям і дивізійникам?
А ви можете кілька слів сказати, що сьогодні відбувається тут?
Нормально?
Скажіть нам, що сьогодні відбувається.
А?
Скажіть нам, що відбувається сьогодні.
А ви не учасники цих дій? Випадкові?
Ні, ми так проїжджали.
А то 60 років дивізії «Галичина». Ну і УПА, Українська повстанська армія, і патріоти української армії, бувші імперської армії. Вони тут. А якщо ви патріоти України, то ви теж повинні бути тут.
Та ми взагалі-то львів'яни, але ми не звідси.
Звідки?
Ми в Нью-Йорку зараз живемо, просто приїхали на канікули, то ми так нічого не.
Ну, але ж ви українського походження.
Так.
Ну так у вас же корні не Бен Ладена. Поняв чи ні? Поняв? Корні нехай ростуть скрізь, але українські. І не забувайте мови там.
А
Я маю, полковник, я маю.
Дивізія СС Галичина.
Воєнну.